Сьогодні ми відзначаємо День Конституції України, один з найважливіших днів у нашій історії, день, коли був закладений правовий фундамент нашої незалежної держави. Цей день завжди був символом нашої єдності, спільних цінностей та прагнень до свободи, справедливості та миру. Сьогоднішній день ми відзначаємо в умовах, які змушують нас переосмислити значення нашої Конституції. Війна, яка охопила нашу землю, стала серйозним випробуванням для кожного з нас. Ми змушені захищати не лише нашу територію, але й наші права, свободи та незалежність, які закріплені в Конституції України. Для мешканців Білгорода-Дністровського в Михайлівському сквері була підготовлена урочиста програма «Свята земля моя», закон її величний та виставка продаж майстрів декоративно-прикладного мистецтва «Всі барви яскраві в тобі, Україно». Підготовлена відділом культури міста, на якій кожен присутній міг би насолодитися виступами танцювальних та вокальних колективів. Але затяжна повітряна тривога, на жаль, внесла корективи у проведення заходу. В тому числі на території скверу мешканцям міста було запропоновано ознайомитися із проєктом «Бюджет для громадян». Це можливість кожному жителю міста ознайомитись з основами бюджетування, скласти повну уяву про джерела доходів бюджету громади, про напрямки видатків, взяти безпосередню участь у процесі формування головного фінансового документу громади. Якщо у ваших руках опиниться буклет про бюджет для громадян, обов'язково зверніть увагу на останню сторінку. Вона є відривною. Заповнивши її та вкинувши до скриньки, ви можете вплинути на формування бюджету нашої громади. Вгорі ви вказуєте своє ім'я, прізвище та по батькові, адресу проживання та контактні номери. Далі пишете, яка, на вашу думку, існує проблема в нашій громаді. Потім вказуєте, чиї інтереси зачіпає ця проблема. Наступний ваш крок – це опис вашої думки, як можна вирішити цю проблему. Останній пункт анкети – це ваша пропозиція, на що потрібні витрати для нашої громади у 2025 році. Подати свою пропозицію можна за посиланням QR на Google форму або надіслати паперову заяву на адресу міської ради, вулиця Михайлівська, 56. Також ви можете заповнити анкету онлайн, відсканувавши QR-код та на офіційних сторінках Білгород-Дністровської міської ради у Facebook та Telegram. Давайте творити майбутнє разом. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.